О 8 ранку в приміщенні медичного коледжу імені Єфрема Мухіна у Кропивницькому на акцію збору крові збираються студенти і працівники. До донорської акції вирішив долучитись вперше, каже студент третього курсу Владислав Душин.
І я думаю, що це найменше, що я можу зробити для наших військових. Вони захищають нас на одному фронті, а ми будемо захищати їх на іншому фронті.
Здати кров під час акції пропонували в медколеджі всім охочим, каже заступниця директора Наталія Попова.
Проведення акцій з донації для нас, в принципі, є традиційними, адже ми виховуємо, навчаємо майбутніх медиків. І хто ж, як не медики, власним прикладом будуть не тільки залучатися до донації, а насамперед і популяризувати рух з донації крові в Україні.
Для збору крові у медичному коледжі облаштували три місця.
Виділено окремо виїзна бригада, яка для того, щоб збільшити кількість донацій, збільшити кількість крові, яка є наразі дуже необхідною. Ми повинні збільшувати донорський контингент, оскільки однієї лише станції буде недостатньо для того, щоб покрити всі потреби міста та області.
Говорить, здавати кров можна людям з 18 до 65 років і вагою не менше 50 кілограмів.
Протипокази для донації виділяють абсолютні та тимчасові. До тимчасових це недавнє татуювання до півроку, операція до півроку, недавнє видалення зубів, якісь там татуажі, косметологічні процедури – це до місяця. Абсолютними протипоказами є інфекційні хвороби, такі як ВІЛ, СНІД, гепатит Б, це онкологічні захворювання, ендокринологічні захворювання, цукровий діабет.
Об'єм крові, який можна взяти – 450 мл. Потреба у ній є завжди, говорить завідувач відділу Вадим Чернишов.
Сейчас стан такий тяжелый, сейчас военные действия идут, то есть есть кровопотери и все нужные группы, и все резусы. На данный час самая такая востребованная группа – это перша негативна. Вона вважається універсальною, вона на догоспітальному етапі переливається всім групам і всім резусам.
Говорить, виїзні акції влаштовують для зручності донорів.
Я здаю кров для ЗСУ, щоб допомогти їм, бо їм це потрібніше, бо вони зараз воюють за те, що я тут зараз навчаюся, що я тут живу.
Зараз така ситуація, може допомогти і військовим, і просто тяжкохворим людям. То я так подумав, чому би і ні, чому б не врятувати, можливо, комусь життя.
За словами лікаря Романа Соболя, зібрану кров перед відправленням до лікарень перевіряють на гепатит Б, С, ВІЛ, СНІД та сифіліс. У разі виявлення інфекції донору повідомляють про це. Здавати кров можна кожні 2 місяці. Скільки літрів крові зібрали під час акції, каже, не розголошують з міркувань безпеки. Тривала вона 4 години. За цей час участь в ній взяли 40 людей. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.